Привіт! Вас вітає 8-бітний Тіпуля і хочу вам показати програму Must Have, у кого є Xbox Series X, S і Steam Deck. І як можна насолоджуватися продуктивні ігри з хорошою графікою. Програму можна купити в Steam XBplay, яка дозволяє нам грати на Xbox через Steam Deck, Remote Play так званий. Як ми бачимо інтерфейс, ми перед цим заходимо в свій аккаунт на Xbox сюди і натискаємо "Віддалена гра". У нас завантажується дуже швидко. Xbox повинен бути підключений кабелем LAN до самої консолі. І що ж бачимо? У нас Steam Deck перетворився в Xbox. Запускаємо ігри. Ой, не надо. Нам зараз Game Pass. І можемо насолоджуватися любимими іграми, які у вас є на Xbox через Game Pass, на Steam Deck, з хорошою графікою і з хорошим FPS, без всяких проблем. Вдома. Якщо ви кудись в дорогу, ви можете грати на самому Steam Deck. Я вдома, я граю через Remote Play, це дуже зручно. Ніяких затримок я за цей час не спостерігав, ніяких проблем, все працює дуже хорошо. Я дуже задоволений. При тому, що сама консоль у нас протягом 8 часов годин може працювати в такому, без підзарядки. Шкода, що не можна підключити мобільний інтернет і десь грати з друзями. Десь, ну, і так добре. Як прийшов додому, тобі потрібно хороший графончик, хороший цей. Вмикаєш XBplay і насолоджуєшся на своєму боксі. У мене просто Xbox зараз знаходиться в другій кімнаті, він навіть не підключений в мене ні до монітора, ні до телевізора. Просто стоїть, працює. А я насолоджуюсь на Steam Deck через OLED екран. Завантажиться. І ми можемо бачити, як зараз буде дуже красиво працювати.
Пока,
Отак. Ніяких затримок немає. Бігаємо, стріляємо, насолоджуємось. І так всі ігри. Хлопцям дуже я вдячний, вони дуже хороший софтіну зробили, яка дозволяє на Steam Deck грати, Game Pass <laughs> підключати і решту. Так що, хто має у себе Xbox і Steam Deck і хоче грати з шикарним графоном, які навіть не зможуть насолоджуватися ті, що кого мають Windows консолі. Так що прошу. Ну і на Windows консолях зрозуміло, що є Remote Play. А так не потрібно ні ПК, Xbox, Steam Deck. І ласкаво просимо. Можна насолоджуватись. Ой. Всім дякую, хорошого вечора.